Доброго дня. Для того, щоб згенерувати ключ від організації на основі Приват24 для бізнесу, ми заходимо спочатку в Приват24 для бізнесу. Авторизацію і вхід робимо через Приват24. Можемо на своєму мобільному телефоні відкрити додаток Приват24, авторизуватися, ввести пароль і відкрити сканер. Сканер QR-кодів Приват24. Після чого скануємо цей код, який маємо на сайті, і виконується вхід. Тут нам потрібно вибрати назву компанії Скалатська Каргел, перейти в налаштування і вибрати в меню ключі КЕП. Далі переходимо без мобільного додатка на цю вкладку. В цій вкладці ми спочатку генеруємо хмарний КЕП. Погоджуємося з договором і вводимо пароль. Знизу буде показано вимоги до паролю і показувати, чи він відповідає. Згенерувати ключ. Продовжити. Маємо повідомлення про те, що вам відправлено підтвердження в мобільний додаток. То переходимо в мобільний додаток, натискаємо на сповіщення в додатку і підтверджуємо генерацію ключа. Після того, як ми в додатку підтвердили, тут автоматично оновиться. І нам потрібно зробити ще одну генерацію, але вже файлового ключа. Файловий робимо також пароль і натискаємо «Згенерувати». Продовжується, відправляється по підтвердження в мобільний додаток. І та сама історія. Спочатку на сповіщення, а потім підтвердити. Після підтвердження ми получимо можливість зберегти даний ключ. Або ж він у вас автоматично появиться в завантажених. Зберігаємо ключ. І він у вас буде тут завантажених. Покажемо, як використовувати цей ключ для входу в систему.